Зазвичай волонтерський штаб «Ангар» дає перепочити перед новим великим збором. Але цього разу трапилося так, що ми лише закрили збір на тепловізор, як за 2 години почали новий на потреби 53-го батальйону 100-ї бригади ТРО. Життя вносить свої корективи, ми мусимо підлаштовуватися і немає часу зволікати. Сьогоднішня ніч і гуси летять! Це гарний знак. Там летять. Кудись летять. Ай, не видно. Де ви? Так, перерва на гусей закінчилася. Повірте, це були гуси, не ворони великі, як може здатися. Я чула, як вони говорять, не гелгочуть. Так от, і вчорашнє оновлення банки показало, що ви вмієте дуже активно донатити. Буквально щохвилини сума змінювалася. Важливо не зупинятися. А ще дуже важливо, максимально важливо репостити наші дописи собі в сторіс. А ще краще робити особисті дописи з нашими реквізитами, записувати сторіс, закидати в сторіс смішні картинки, аби тільки збір постійно був перед очима людей і ми його швиденько закрили. 1 714 302, я ще не вивчила суму, треба зібрати максимально швидко. І я вірю, що все вдасться. Дякую за увагу. Цьом. Пішла ловити гусей, може, ще десь летять.